Бажаю здоров'я! Я командир підрозділу, який виконує бойове завдання з протиповітряної оборони на Сумському напрямку. Хочу подякувати міжнародному фестивалю документального кіно Docudays та благодійному фонду «Гуркіт» за надані нам засоби, а саме турель для кулеметів зенітних крупнокаліберних, яка встановлюється на е, транспортні засоби, пікапи або що мають платформу для е, відбиття протиповітряного противника. Також засоби кріплення прицілів та планшетів. Це комплекси тепловізійні для нічних, нічного полювання. Також полотна, на які встановлюються крупнокаліберні кулемети. Вони йдуть зручнішими для встановлення також прицілів або універсальними для різного типу озброєння. Також для виявлення та підсвітки е, протиповітряного противника лазерні указки, які нададуть нам більше можливостей під, е, для підсвітки та е, зручнішого збиття е, декількома е, розрахунками повітряного противника. Ще раз хочу подякувати всім благодійним організаціям за те, що ви підтримуєте нас. Ми будемо робити все можливе для того, щоб повітряний противник не долітав до наших домівок, до наших сімей. Слава Україні!